Перші 120 уже відправили на передову. У Рівному сестри-волонтерки виготовляють енергетичні батончики для ЗСУ. Власноруч створюють машинки, а тоді змагаються у швидкості. У Здолбунові провели обласні змагання з автомоделювання серед підлітків. В обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену рівненському автогонщику Сергію Пелешку. На Рівненщині зафіксовано 200 об'єктів цивільної та критичної інфраструктури, які пошкоджено або зруйновано внаслідок воєнних дій. Про це повідомила заступниця начальника обласної військової адміністрації Людмила Шатковська. За її словами, для того, щоб компенсувати збитки власникам такого майна, Верховна Рада прийняла проєкт, який направлений на підпис президенту України. Планується, що виплату можна буде отримати через портал «Дія». Для цього потрібно мати документ, внесений у реєстр пошкодженого та знищеного майна. Заявки приймаються під час дії воєнного стану та упродовж року після його припинення чи скасування, додала Людмила Шатковська. Провести розбетонування та озеленення міського простору на вулиці 16 липня біля діагностичного центру у Рівному планує громадська ініціатива «Сад історій». Як розповіла координаторка організації Оксана Майборода, спочатку вони демонтують частину пішохідної зони, аби розширити ланки для дерев та висадити квіти. Потім встановлять лавки. Стипендію для реалізації цього проєкту виділила польська фундація AID Ukraine у лютому цього року. Роботи вже погодили з міським департаментом інфраструктури та благоустрою. Зі слів Оксани Майбороди, розпочати облаштовувати простір вони планують у квітні.
3 роки тому ми висадили спільнокоштові дерева, ці платани, вони вже помітно виросли і дійсно створюють хороший такий простір і тінь, і прохолоду. І хочеться навколо покращити середовище, щоб воно стало ще більш комфортним. Для дерев дуже важливо, щоб сама лунка, в якому вони зростають, була ширша. У нас є певна схема по висадці. Ну, це такі стійкі, зазвичай ми підбираємо види, які будуть ну, потребуватимуть особливого догляду і утримання. Гарно розростатимуться, і це не тільки квіти, це і злакові, і кущі. І також тут ще буде в рамках такого поточного ремонту облаштовано стовпчики для того, щоб і машини не мали можливості паркувати на цій пішохідній зоні. Таким чином, це буде, ну, нормальна така прохідна і відпочинкова зона для людей.
На Рівненщині планують збудувати 101 кілометр лісових доріг. Про це Суспільному повідомила речниця Поліського лісового офісу Світлана Думська. За її словами, розпочнуть будівництво цього року і триватиме воно щонайменше рік. Планується, що такі шляхи спростять логістику вивезення деревини з важкодоступних місць в лісі та сполучать віддалені села, між якими велика дистанція.
Користуватися ними зможуть як працівники лісгоспу, так і місцеві жителі. Будівництво доріг будуть проводити за гроші філії державного підприємства «Ліси України», додала Світлана Думська.
Волонтерки Катерина Хома та Жанна Артклебер готують енергетичні батончики для українських військових, які воюють на передовій.
Батончики ми вирішили готувати в процесі, коли ми робили грілки. Три рецепти самих простих, в деяких просто там не було горіхів, наприклад, в деяких не було кураги. Підбирали просто під свій смак. Із тих трьох рецептів ми знайшли саме такий оптимальний і смачний, і такий, що був поживний.
Рецепт енергетичних батончиків простий, каже Катерина Хома, однак підготовка інгредієнтів – довготривалий процес.
До батончику входить вівсянка, сухофрукти, зернята і мед. Ми деякі інгредієнти смажимо, дещо ми перемелюємо на м'ясорубці, щоб було у нас все одної консистенції. І важимо їх 70 грам і формуємо в такі батончики і пакуємо.
Катерина Хома за освітою нутриціологиня, фахівчиня по правильному і збалансованому харчуванню. Каже, усі інгредієнти у батончику поєднувала таким чином, щоб військові могли засвоїти усі поживні речовини і мали запас енергії та сил.
Довше людина може не хотіти їсти. Горіх, як ви знаєте, що це білок, він і дає сили, це фундамент, а сухофрукти мають фруктозу, це є такий вид як цукрів, і вони дають енергію, дають бадьорість. До нас зверталися військові, вже питали, коли будуть готові батончики. Це ті військові, які вже отримали від нас грілочки, тому вони вже чекають, а ми готуємо.
Собівартість одного батончика – 15 гривень. Усі інгредієнти купують на ринку. Жанна Артклепер каже, готові приймати від рівнян та підприємців сухофрукти та горішки. Наразі волонтерки зібрали донати, аби виготовити ще одну партію енергетичних батончиків. Кажуть, має вистачити на 670 снеків. Втім, запит від військових постійно зростає.
Наразі батончики ми формуємо в харчову плівку та ось такі пакетики. Дуже потребуємо вакууматора. Можливо, в когось є з людей, які не користуються і можуть нам його надати, тому що в вакууматорі цей батончик буде зберігатися довше. Ну, тобто в такому пакуванні він не може дуже довгий період часу зберігатися, а в вакууматорі, ну, півроку може цей батончик зберігатися.
Разом з батончиками військовим відправляють листівки зі словами вдячності та побажаннями.
Дякуємо для воїнів, щоб вони відчули нашу любов, підтримку і кладемо до пакування.
Загалом жінки виготовили 120 снеків, їх відправлять захисникам у східні регіони. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині легковик зіткнувся з вантажівкою, внаслідок чого загинуло подружжя пенсіонерів. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, ДТП сталося вчора ввечері на трасі Київ-Ковель-Ягодин поблизу Рокитного. 72-річний водій автомобіля ВАЗ на зустрічній смузі зіткнувся із вантажівкою ДАФ, якою керував 36-річний чоловік. У салоні легковика перебувала 73-річна жінка, вона та водій загинули. Як повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник, їх тіла з автомобіля рятувальники деблокували за допомогою спецінструментів. Зі слів Марії Юстицької, водій вантажівки не травмувався та був тверезим. Наразі правоохоронці розпочали досудове розслідування. У потрійній ДТП у Рівному травмувалося двоє водіїв, а в одного з них зафіксували алкогольне сп'яніння. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька. Автопригода трапилася вчора ввечері на перехресті вулиць Степана Бандери та Соломії Крушельницької. 30-річний місцевий житель водій ВАЗу зіткнувся з іншим легковиком. Обох водіїв доставили до лікарні. У кермувальника ВАЗу медики діагностували забій грудної клітки. Крім того, алкотестер показав у нього 1,79 проміле. У 47-річного водія попередньо діагностували закриту черепно-мозкову травму та забої.
Житель Рівного на перехресті нерівнозначних доріг, виїжджаючи із другорядної вулиці на головну, не надав переваги в русі автомобілю «Шкода Октавія» під керуванням 47-річного рівнянина. Від удару вазівку відкинуло поза межі проїзної частини, де вона врізалася у припаркований «Volkswagen Passat». Розпочато досудове розслідування. У рамках кримінального провадження у 30-річного водія відібрані біологічні зразки. Відповідно до санкцій статті йому може загрожувати позбавлення волі на строк до 3 років.
Правоохоронці затримали двох дубенчан, яких підозрюють у вимаганні грошей та нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Про це сьогодні повідомила речниця управління СБУ в області Анна Свінціцька-Савчук. 21-річні чоловіки, ймовірно, з серпня минулого року систематично вчиняли фізичний та психологічний тиск на 18-річного дубенчанина. За даними слідства, під час чергового вимагання вони помістили його до автомобіля, завезли в лісопосадку, де, погрожуючи пістолетом і ножем, завдавали удари та вимагали 7 тисяч гривень. Після чотирьохмісячних залякувань чоловік звернувся до правоохоронних органів. Затримали чоловіків 7 березня під час чергової передачі грошей. Санкція статті за такий злочин передбачає позбавлення волі до 12 років із конфіскацією майна.
Під час одержання ними чергової частини коштів від потерпілого. Під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці вилучили зброю та гроші, отримані незаконним шляхом. Наразі за процесуальне керівництва Рівненської обласної прокуратури зловмисникам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Ось моя модель. Тут рама, шини, мотор ззаду і струмознімач з щітками, який приймає струм, віддає на мотор.
14-річний Дмитро Шокур показує машинку, яку змайстрував власноруч на заняттях з автомоделювання. Сьогодні хлопець представляє рівненську команду на обласних змаганнях з автомодельного спорту серед підлітків. У перервах між заїздами Дмитро перевіряє справність машинки та лагодить пошкоджені деталі.
Ну, перші місця ще не займав. Сьогодні є шанси, можу виграти. Три гонки в трьох різних класах моделей.
13-річний Захар Арзуманян також один з учасників рівненської команди. Каже, на таких змаганнях вперше, але налаштований перемогти.
У нас в школі був гурток, і мені стало цікаво пробувати себе. Цікаво, трохи складно і довго, але мені подобається.
Суддя Василь Кравчук розповідає, такі змагання є щорічними, однак минулого року їх не проводили через повномасштабне вторгнення. А цьогоріч для школярів не проводитимуть всеукраїнський етап змагань з міркувань безпеки.
Більше 40 років ми проводимо ці змагання. Ну, не ми, а хтось перед нами був, звичайно. Ці змагання проходять в нашій області, і не тільки, а й в Україні також. Ми на сьогоднішній день на ці змагання у нас прибуло лише 5 команд. От це 5 головних, таких самих сильних команд в області.
У змаганнях взяли участь команди з Верби, Дубна, Костополя, Рівного та Здолбунова.
У нас обмеження до 18 років дітки, ну а мінімально, ну, самих менших я бачив першокласнички. От це ті, хто вже починає свої перші кроки взагалі в автомодельному спорті. От. А так наші діти постійно приймають участь в всеукраїнських змаганнях і досить на непоганому рівні ми виступаємо постійно. От зараз просто що такий час, трошечки перерва. Але ми робимо максимум для того, щоб дітки мали змогу позмагатись, поспілкуватись.
Василь Кравчук каже, автомодельний спорт, окрім спритності, розвиває у дітей творче мислення, адже дизайн та моделі машинок учні створюють власноруч.
Є модель вільної конструкції, скажімо, там, де діти творять, там, де саме працює творчість, де вони різнотипні, під певні різні кузови придумують, різні, ну і взагалі незрозумілі взагалі, що то модель. Ми проводимо особисто командний залік. Звичайно, в кожному класі моделей дитинка за 3 хвилини, у нас чотирьохдорожна траса, от, і ми максимум за 3 хвилини, максимум кругів модель повинна пройти по кожній доріжці.
Надія Кривкова, Ларі Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
В обласному краєзнавчому музеї сьогодні відкрили виставку, присвячену пам'яті рівненського автогонщика Сергія Пелешка, який пішов з життя 3 роки тому. 16-разовому чемпіонові України у різних дисциплінах автоспорту 6 березня мало б виповнитися 65 років.
Ми вирішили його пам'ять вшанувати таким чином, дати можливість людям прийти подивитись на його спортивні досягнення, на його особисті речі, в яких він приймав участь в змаганнях. І таким чином, щоб і молодь долучилась знала історію взагалі нашого місцевого автоспорту.
На відкриття виставки приїхав президент Київського міського автомотоклубу Сергій Малик. Він пригадав, як разом з Сергієм Пелешком, з яким познайомився на початку 90-х років, організовували змагання з автоспорту.
Це був однодумець, це був свій по духу, це було плече. Це не тільки Сергій, а взагалі Пелішки, Микола, то це от рід їхній, да? Якось він, ну, ми зійшлися, знаєте, як шестеренки сходяться. От. Так і склалося. І багато проєктів ми робили разом. І планів було громадьо, особливо на минулий рік. Ми ще тоді ще проговорювали, що це все 2-3 роки. Я знав завжди, що є Пелішок, який приїде і певний кусок. Просто, ну, це таки настільки ненадійно було, знаєте. Ну, це якраз та втрата, яка, ну, для мене вона не є замінною. Тобто, ну, така дирка вийшла.
У день відкриття виставки на музейному подвір'ї були представлені гоночні автомобілі, на яких Сергій Пелешок здобував спортивну славу. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.